Привіт, зозульки! Вчора я зробила опитування в Інстаграм. Мене цікавило, на вашу думку, це окей чи не окей приймати антидепресант. шістдесят сім відсотків відповіли, що так, це окей, але тридцять три відсотки написали, що ні, це не окей. Тому я вирішила простими словами пояснити, як працюють антидепресанти, навіщо їх приймати, чи варто їх приймати, які можуть бути наслідки, якщо їх приймати чи не приймати. Коротше, хочу з вами сьогодні цю тему розібрати в деталях. З власного досвіду, до того, як я почала вивчати клінічну психологію, до того, як я почала приймати антидепресанти, я дуже їх боялася. Мені здавалося, що антидепресант – це те саме, що і наркотик, що вони викликають залежність, що вони роблять з людини овоча і подібні стереотипи. Зараз я вже практикуючий психолог, і тому я розумію насправді, що таке антидепресант, як він працює, навіщо він треба, і взагалі є різниця між антидепресантом та транквілізатором. Я раніше цього не знала. Тобто я сприймала будь-які пігулки, які відносяться до менталки, я називала це антидепресантом, і мені здавалося, що ось вони всі погані, вони всі роблять з людини овоча. Це відео я записую не з метою пропаганди антидепресантів, а з метою психоедукації населення. Депресія вважається головною епідемією двадцять першого сторіччя. І на сьогоднішній день немає однієї відповіді, чому взагалі у людей виникає депресія. Проте вважається, що депресія виникає через дисбаланс певних хімічних речовин в нашому мозку. Наша нервова система функціонує за допомогою постійного обміну імпульсів між нейронами головного мозку. А посередниками, скажімо так, кур'єрами є якраз таки нейромедіатори. При депресивному стані передача імпульсів між нейронами вона порушується. Дія антидепресантів якраз таки заключається в тому, щоб врівноважити роботу нейромедіаторів, тобто блокувати їх розпад чи захват нейронами. І після того, як вони починають діяти, відбувається підвищення гормонів із цих нейромедіаторів у нашій центральній нервовій системі. Якщо ця інформація все одно якась незрозуміла, хочу провести паралелі з діабетом, тому що наші люди, вони знають більше про діабет, вони сприймають діабет всерйоз. Є різні типи діабету. При діабеті першого типу людина для того, щоб жити, має постійно приймати інсулін. Інсулін – це гормон, який регулює рівень цукру, глюкози в крові, і порушення секреції інсуліну призводить до діабету. У людей з першим типом діабету інсулін взагалі не виробляється. Тобто їм буквально для того, щоб жити, потрібно колоти інсулін постійно. У людей з діабетом другого типу інсулін все ж таки виробляється, але він, можливо, не засвоюється так, як засвоюється у людини, яка не страждає на діабет. Ми досі не знаємо, чому виникає діабет першого типу, але ми знаємо, що великий відсоток виникнення діабету другого типу пов'язаний з надлишком ваги та відсутністю фізичної активності. Людині з діабетом потрібно навчитись менеджити, управляти діабетом належним чином для того, щоб бути функціональним, для того, щоб продовжувати жити. Для чого я вам це розповідаю? Я вам це розповідаю для того, щоб ви зрозуміли, що людина в депресії так само потребує лікування, як і людина з діабетом. У випадку з діабетом іде дисбаланс вироблення гормону інсуліну. Так само при депресії іде порушення, точно таке саме, як при діабеті, тільки іншого гормону. Іде збій в тому, як продукуються і засвоюються певні гормони, нейромедіатори, які впливають на те, як ми взагалі, наскільки ми тривожні, наскільки нам сумно, наскільки ми функціональні і так далі. Те, що в народі прийнято називати гормонами щастя та гормонами стресу. І депресія, так само як діабет, якщо її не лікувати, може призвести до летальних наслідків. При глибокій депресії я говорю про стан, коли людина не може зуби почистити. Це не перебільшення, це не жарт, і набагато більше людей, ніж ви собі можете уявити, хоча б раз в житті перебували в такому стані. В неї немає ресурсу навіть для того, щоб зробити якісь базові речі, помити голову, прийняти душ, це для неї вже подвиг. Сіла камера. Про що я говорила? А, так ось. Прийняти душ, я не знаю, поприбирати в кімнаті для людини з глибокою депресією – це вже подвиг. Тобто тут не може бути розмови про те, що зберись. Людина не збереться, тому що біохімія, вона вже порушена. Якщо депресія лайтова, її можна вилікувати без прийому пігулок, це супер і це класно. Проте я хочу, щоб люди всерйоз сприймали депресію, тому що це захворювання, це не я вигадала, це реальна хвороба, яка в деяких випадках потребує реального лікування. Це як з діабетом. Можна робити профілактику діабету, слідкувати за собою, за своїм харчуванням, займатися спортом і так далі. Так само з депресією можна робити профілактику, але якщо депресія вже настала і ця хвороба прогресує, то людині потрібні ліки. Існують різні антидепресанти. І психіатр, в залежності від того, в якому стані перебуває людина, визначає, який саме антидепресант їй потрібен. Історії про те, що антидепресанти викликають залежність і багато побічок, це зазвичай історії про антидепресанти першого покоління. Антидепресанти нового покоління, якщо вони правильно вводились, ну, тобто коли ви починаєте пити, якщо правильно збільшувалась доза, якщо в принципі ця доза правильно визначена по відношенню до вашого стану і до вашої ваги, то все буде окей, вони можуть мати побічні ефекти приблизно два тижні і все. Вони лайтові, вони в порівнянні з антидепресантами першого покоління, ну, не зрівняються, і вони набагато ефективніше працюють з депресією та з тривожними станами. Антидепресанти нового покоління впливають на серотонінову систему, вони більш м'які, і якщо правильно припиняти прийом цих антидепресантів, то не буде синдрому відміни. Взагалі про синдром відміни.
Якщо ви самі собі призначили антидепресант, не робіть так. Але якщо таке було, потім ви самі собі перестали його пити, або навіть вам призначив антидепресант психіатр, вам стало краще, ви перестали його пити, не можна таке робити. Потрібно дуже-дуже обережно починати прийом і так само обережно з них сходити, поменшуючи дозу. Але це вас має консультувати ваш психіатр. Чому іноді відбувається так, що людина приймає антидепресант, все правильно, відповідно до рекомендацій психіатра, перестає його приймати і повертається до такого переддепресійного стану, тому що не було терапії. Навіщо потрібна терапія? Ліки, вони приводять в баланс ваші гормони. Психотерапія допомагає створити нові нейронні зв'язки. Ви починаєте думати по-новому, ви починаєте діяти по-новому, і у вас потрошки змінюються паттерни поведінки, ви вже не користуєтесь тими схемами, які призвели вас до депресії. Приймати антидепресант і паралельно займатися з психологом чи психотерапевтом – це найкраща схема лікування депресії. Антидепресанти нового покоління – це не чарівна пігулка. Не можна попити їх два тижні, місяць, вам стало краще, перестати пити. Це є нормою приймати їх більш довготривало, тобто можна їх пити і рік. Але це вам скаже ваш психіатр, що я, як психолог, знаю точно, що не можна пропити антидепресанти тиждень і кинути, чи два тижні і кинути. Ще один момент, що, можливо, вам доведеться спробувати і змінити декілька антидепресантів, поки ви знайдете той, що працює конкретно для вас. Це також нормально. Це просто як будь-які інші ліки, які одній людині підходять, іншій людині не підходять. Кожна людина, вона унікальна, вона індивідуальна, її психіка, її нервова система також є унікальною. Тому це окей, якщо доведеться трошки коригувати лікування для того, щоб підібрати те, що працює саме для вас. На завершення хочу повторити. Це не пропаганда антидепресантів, це психоедукація для того, щоб люди перестали боятись та уникати цієї теми, тому що антидепресант може комусь врятувати життя. І потрібно, щоб наш соціум це розумів, щоб кожна людина розуміла, що їй, можливо, потрібна допомога, або її близькій людині потрібна допомога, щоб це не закінчилось суїцидом чи залежністю. Щодо залежностей, до речі, люди не бояться пити алкоголь. Їм сказали, що можна, алкоголь усюди продається, і це окей. Алкоголь насправді депресант. Краще приймати антидепресант, ніж вживати алкоголь. А ще краще, якщо вам не потрібен цей антидепресант. Чим менше пігулок, тим краще. Проте мета цього відео була донести, що антидепресанти для людини, яка страждає на депресію, це те, що потрібно людині для того, щоб бути функціональним. Я сподіваюся, що в цьому відео я змогла простими словами донести до вас, чому приймати антидепресанти – це окей. Дбайте про своє здоров'я, дбайте про своїх близьких. Якщо у вас є якісь запитання по темі, можете лишати їх в коментарях. Якщо це відео було для вас корисним, будь ласка, підтримайте мене лайком і підпискою. До скорих зустрічей!